Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, <laughs> скільки в мене курточок. Я була сьогодні в магазині Costco і були ці всі куртки на знижках. Я їх дуже собі хотіла, тому що в мене вже зношені куртки, які стали вузькі, а які вже просто навіть зношені, постірані, такі, знаєте. І я хочу вам показати, які ж саме курточки і яка ціна. Дивіться, ось така є. Вона така не геть груба, але дуже класна. Вона легесенька. Зараз покажу, як вона виглядає на цій. 15 доларів, 14,97. Сама перша ціна була її навіть біля 30 доларів. Потім уже 20, а це 15. І я взяла, тому що дуже зручно, коли в машині ти десь їздиш, швиденько тобі треба поїхати і по магазин чи куди. Це дуже класно. То я такеньку взяла. Далі, дивіться, ще дуже, ну така якась простесенька. Вона виглядає прямо мені якась як колишня, але я взяла ця 7 доларів. Я вам скажу, ця теж по магазинах. І в цій можна, куди ж можна в ній? До сестри, як щось там треба працювати, допомагати чи що, то дуже класно. Навіть на просту прогуляночку скакнула і все. Всередині ось такий кожушок. М'ягесенька, легесенька, 7 доларів взяла. Ось так виглядає. І подивіться, яку ще я дуже хотіла. Я ще зараз попримірюю і покажу вам, як воно на мені сидить. Ось така куртка. Це так як пуховик, щось похоже, але тут воно не геть пір'я, але вона дуже тепла і така по коліна. Мені зручно в ній на зиму тепла. Тому що все ж таки зима, холодно, ці більш підходять на таку осінь, весну, хоча нас толком весни нема, тут завжди холодно. Уже приходить літо просто і все. Ну, але ось цю треба, коли дуже холодно, то в ній дуже зручно. Це Calvin Klein. Я вже, мабуть, етикетки навіть відірвала, дивіться. Ось так. Ось така вона. Карманчики і дуже зручний капюшончик. І дивіться, ще таку саму взяла, чорненьку, як ось ця. Дивіться. Тому, хто тут живе, їдьте, купуйте. Ось так виглядає. 15 доларів. Це всі курточки, які я купила. І купила ще фольгу, там таблетки в аптеці і що те ще? А, Тимофію книжечку читати, він там одну дуже любить. Ось такі мої покупочки. Зараз я покажу, як попримірюю ці курточки.
І я вирішила приміряти відразу всі курточки, показати. Ось така чорненька. Так виглядає на мені, сидить така ця зелена. Вона мені така якась прикольна, я навіть не можу пояснити, чому. <laughs> Дивіться, ось така, вона більш така, як весняна. І ось ця мені дуже-дуже сподобалась, я її вже ношу. Мені в ній так зручно, тепло, дуже файна на зиму. Вона тепла, по коліна якраз все закриває, нічого ніде не дує. І капюшон теж такий зручний, дуже файна. То я дуже рада, що я її купила. Дивіться. І ось така бежева. Ось так вона виглядає на мені, вона така більш весняна. Мені всі подобаються.